Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненькі гарячі бутерброди. Набір продуктів найпростіший або те, що є під рукою. Батон або тостовий хліб, відварене куряче м'ясо, можна брати ковбаску варену, копчену ковбасу. Вчора готувала бульйон. Так, тепер петрушка або інша улюблена зелень, квашений огірок, майонез і сир моцарелла. Щоб начиночка була смачнішою і соковитішою, а продукти краще подружилися, перекладаю все в одну миску і добре вимішую. Викладаємо начиночку на хліб і запікаємо. Я готую на грилі. Верхня плита 220, нижня 200. Вмикаю на 5 хвилин. Можна запікати в духовці або на пательні. Беремо широку пательню з антипригарним дном, злегка змащуємо олією для гарної хрумкої скоринки, викладаємо наші канапки і накриваємо пательню кришкою, щоб всередині все гарно прогрілося і сир розплавився. Так, все. Гриль вже вимкнувся. О! Добре. Гарячі канапочки – це завжди просто, швидко і дуже смачно.